Всім привіт! Сьогодні хочу розглянути досить потужний трактор Massey Ferguson, а саме модель сімдесят сім двадцять шість S від корпорації AGCO. Це один з брендів корпорації AGCO і саме трактори Massey Ferguson, які виготовляються в Франції в місті Беле. Ну, почнемо з двигуна. Двигун на даному тракторі стоїть сім і чотири літра, шестициліндровий, фінського виробництва AGCO Power з турбонаддувом і проміжним охолоджувачем, з паливною системою Common Rail. Якщо ми говоримо про трактор, про ту комплектацію, яка в даний момент стоїть, то тут стоїть резина у нас шістсот передня і сімсот десята задня. В базовій комплектації вона вужча, але на даному тракторі така. Тут є збаластований перід, дванадцять блоків по п'ятдесят п'ять кілограмів, плюс ще підрамник сам двісті шістдесят має. На задніх колесах ми бачимо по двісті п'ятдесят кілограмів. Ну і пройдемося навколо трактора. Тут ми бачимо задню навіску вантажопідйомністю дев'ять дев'ятсот. Бачимо чотири пари гідровиходів. Тут вже є і розетка до причепу, і ізобас. Бачимо, яка досить потужна навіска. Тут на крилах а, є підйом опускання навіски, включення валу відбору потужності. Ну і підемо в кабіну.
Сидіння помічника. Так. Ну і що хочеться сказати, тут стоїть е, трансмісія Dyna шість, яка має двадцять чотири передачі е, вперед і двадцять чотири передачі назад. Це роботизована трансмісія. Керується вона таким коробкою передач напівавтоматичною. То також, також можна керувати електрогідравлічним реверсом. А тут ми можемо як переключати тут передачі, вибирати напрямок руху, переходити на нейтралку. Тут ми вже бачимо монітор в даній комплектації. Ним можна керувати як навігація, яка тут встановлена. Тут є гідравлічна підготовка, плюс антенна трімбловська, тобто повністю гідравлічний автопілот на даній комплектації стоїть. Можна заглянути зверху на антенну. Антенна у нас тут A G чотириста вісімдесят два. Що по кабіні? Тут є у нас кропна кнопка керування круїз-контролю, пам'ять обертів, ручний газ, ну, якби можна ножний газ. Дві гідравлічні пари керуються механічно рычагами і дві кнопками. Тут можна налаштувати задню навіску, чутливість, кондиціонер. Тут у нас є шухлядка. Крісло не покажу, але воно тут пневматично це регулюється. Досить цікавий трактор і цікава комплектація.